Як ви дізналися, що син повернувся з полону, і ваші перші емоції?
Ой, зараз буду плакати, мабуть. Ну, я узнав, мені командування написали, я був в зоні бойових дій. А мої перші емоції це була така: кричав. <laughs> Довго кричав. Мене ну, надали можливість поїхати, зустріти, слава Богу. Ну, я не можу передати цих емоцій.
Як стан Давида, чи сильно він схуднув, чи якось відобразилось на ньому 3 роки перебування в Росії?
Ну, да, ну, сказалось, це очевидно. Ну, скажімо, я трошки очікував навіть гіршого стану. Ну, в принципі, головне, що морально він не зломлений. Я завжди вірив, знаю і чекаємо. Треба вірити, знати і чекати. <laughs> Собственно, в мене така і пісня є, і головний посил – вірити, знати і чекати, що всі вони будуть вдома.